Ну що, сьогодні історія про те, що я закінчила свій перший трансформаційний курс. І я зараз вийшла, я хочу поділитися, мабуть, деякими своїми думками, деякими своїми інсайтами. Можливо, це буде комусь дуже цінно. Значить, перше, це був найдорожчий курс навчання в моєму житті. Чи пошкодувала я про це? Ні. Я тепер впевнена, що найкраще вкладати, інвестувати в себе. Тому що в нашому житті немає нічого стабільного, ніж ти сам. Життя нестабільне, але ти маєш ту стабільність вибудовувати всередині. Тому що? Це класно, що це зі мною сталося. Це дуже класно. І якщо я на початку думала, що треба сама впораюсь і мені ніхто не треба, то зараз я точно знаю, що допомога інших важлива.